Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка, я в магазині Єва. Стартували нові акції на вихідні з 10 по 12 січня включно. П'ятницю, суботу та неділю діятимуть акції. Знижка до 50% на засоби для прання від Persil, але не на всі, а лише об'ємом 900 та 990 мл. Ціна 234 гривні. І навіть є дитячий засіб для прання дитячих речей. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі вологі серветки, крім дитячих. Від Полісся вологі серветки 18,80 за одну упаковку. Інстагуд велика упаковка 100 штук 51 гривня. Вони йдуть з клапаном. Менша упаковка 60 штук без клапана 33,60. Вологі рушнички в упаковці 24 штуки, ціна 30 гривень. 60 гривень коштують вологі серветки від Greenway із клапаном, теж більша пачка, а 45 менше на 60 штук. Є і менші упаковки по 15 штук. Можна обирати як однакові, так і різні. Просто беріть до уваги, що вам піде в подарунок те, що є дешевше. Відповідно, вигідно брати плюс-мінус однаковій ціні. Від Полісся набір за 14,50. 2 дорівнює 4 на усі махрові <laughs> шкарпетки від Amigo. Підкреслюю і наголошую, тільки на махрові, тобто такі тепленькі. Дві пари купите, ще дві піде в подарунок. Ціни 65 гривень за одну пару. Є ось такі з махровою стопою, я думаю, вони теж мають входити в цю акцію, можете уточнити на касі 60 гривень і дитячі теж по 60 гривень. І так, це всі. Знижка до 50% на капронові колготи Vivien 40 ден. Топ 104 гривні, Актив 104 гривні, Elegance 99,50, класичні 69,50, 114 утягуючі. Control Body Ажур. Ціна 99,50. Такі утягуючі 164 гривні і є ще панчохи 104 гривні. Є такі, я б сказала, класичні, а є ось такі цікаві. Самі капрони чорні, а ось це мережево є в двох кольорах, або в червоному кольорі, або в синьому. Ось тут на упаковочці зверху вказано, якого кольору. Бачите, тут пише червоного.
Гарна акція, кешбек 80% на усі тампони. Є від Kotex, Обі, Kotex акційні, обі неакційні. Лінджері тампони, мабуть, найвигідніші ціни на них. 16 штук 67 гривень. Такі маленькі, 8 штук в упаковці. Ціна 37 гривень. Більша пачечка тут аж 32 штуки і коштує 109 гривень. Так, покажу вам від Kotex. Є ще ось такі з аплікатором 84 гривні 8 штук. І Tampax 16 штук з аплікатором. Ціна на них всіх однакова 89 гривень. На заколки, резинки, прикраси, сережки, каблучки, підвіски акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Я вже почала придивлятися до ось таких крабиків, бо помітила, що резиночки обламують мені волосся. Там, де я зав'язую резиночкою, там от виходить таке обламане волосся. Не знаю, спробую крабиками заколювати, бо завжди з розпущеним ходити не варіант. Як бачите, в Єві дуже величезний асортимент, є і металеві, і пластикові, кольорові, однотонні, з квітками, з блискітками, з чим хочеш. А це і набір заколочок 60 гривень, одна штука 30 гривень. Дуже великий вибір, також є дуже великий вибір дитячих резинок заколок. Такі сережки, цілий набір 80 гривень. Такі 99,90, довгі 119, такі з сердечками 100 гривень. Такі переливаються колір. Різні браслети з підвісками, без. Такі сережки 120, а ці виглядають як шматочки золота по 100 гривень. На другу одиницю знижка фарби L'Oreal Preference. Першу упаковку ви берете так, як пише цінник 399 чи 409 гривень, а друга упаковка піде за півціни, тобто в районі 200 гривень. За дві ви заплатите 600 гривень, плюс-мінус, так?
Знижка 15% на фарби Garnier Naturals, але іменно на них акція діє довше, аж по 16 число. 86 гривень та 50 копійок за одну упаковку. Кольори є в асортименті. 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі професійні засоби для догляду за волоссям. Теж можна об'єднувати, брати різні торгові марки в різній ціні, але обирайте лише із професійних. На них переважно є накладки, якщо магазин встигає виставити. І те, що дешевше з 3 одиниць, підемо в подарунок. Одним словом, вигідно йти в магазин з подружкою. Або брати одразу цілими серіями, тобто шампунь, кондиціонер, масочку, цілу серію, або про запас. Ізумі 328 гривень шампунь 1 літр з дозатором. Від Lador шампуні, кондиціонери, теж акційна ціна. Її 296 гривень. А це є філери від Lador 4 штуки 236 гривень. Щиро можу вам їх порекомендувати. Гарний ефект після них. Скраб для шкіри голови 379 гривень. Фамірель. Так, тут я не знаю, чи входять, мало би входити. Конфюм так точно, 279 гривень набір філерів. 244 гривні сироватка. Шампуні 406 гривень. Я ось такий мала, досить непоганий, 359 гривень. 439 гривень засоби. Farmstay, маска для волосся 244 гривні. Ось так виглядає сам флакончик. IQ Code шампуні по 299 гривень. Така серія, щоправда, ціни на неї не акційні. Хто користувався, пишіть свої відгуки. OGX 429 гривень. А ось такий цей кондиціонер від OGX 385 мл, ще й за приємною акційною ціною 207 гривень. Дві баночки берете, третя ще в подарунок піде. А як маєте бонуси, то ще й можна половину заплатити бонусами. Взагалі буде вигідно. По 40 гривень така двохфазна масочка для волосся. Спреї, шампуні, кондиціонери і маски. 199 гривень кондиціонери та шампуні від Estima.
Редіс, до речі, теж користувалась таким, щоправда, вже не пам'ятаю, яким кольором, по-моєму, зеленим. Мені дуже подобається, що вони йдуть із дозатором, так економічніше розходиться. Хто користувався такими парфумами для волосся? Я знаю, що парфуми на волосі тримаються довше. І цікаво, які ці аромати. Редіс. Сироватка для волосся. Тим словом, є з чого вибирати. І ось ці засоби теж професійна серія. Ціна 309 гривень за 1 літр. І Level. Теж це професійна серія, це є власна торгова марка Єви. Є шампуні, маски, спреї, бальзами. І ще на них є приємна акційна ціна 139 гривень. Кондиціонери та маски об'ємом 1 літр. 2 дорівнює 4 на усю декоративну косметику від Glenbee. Тут є і туші, і тіні палетки, бальзами для губ, тональні крема, пудри. Але особливо підкреслю, це є гель-лаки, різні бази, топи. Моя любов гель-лаки від Glenbee. Завжди купляю іменно кольори. І цього разу я теж не пройшла мимо. Обрала для себе 4 гель-лаки кольорових. Згодом покажу вам, які вони в мене вийшли. 2 заплатила, так, по 60 гривень, ще 2 мені пішло в подарунок по 10 копійок, але я ще оплатила половину цієї покупки бонусами, то мені вийшло дуже вигідно, тішусь. <laughs> Знижка 50% від звичайної ціни на декоративну косметику Ламель. До 50% знижка. Як бачите, ще цінники не встигли змінити. Кешбек 80% від вартості на засоби для догляду за проблемною шкірою обличчя. <laughs> Хоч якась радість та з проблемної шкіри обличчя є на них додаткові акції в Єві. Теж це такий вибірковий асортимент, тобто не всі засоби, а лише вибіркові. Якщо ви не впевнені, чи це для проблемної шкіри, чи ні, ви завжди можете уточнити на касі, там можна сканує, та, працівник сканує товар і йому вибиває інформацію, чи йде цей товар на кешбек, чи ні. Не бійтеся перед покупкою уточнити, впевнитись в тому, що так, це є акція, Це нічого страшного, я думаю, в цьому немає, якщо ви спитаєте і вам дадуть конкретну відповідь, аніж здогадуватися. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на рушнички. Є дуже милі варіанти, такі, наприклад, як з котиком 50 гривень, цей варіант двохсторонній, теж 50 гривень. А це є новинки, такі прихватки, ціна їхня 60 гривень. Є у вигляді таких пончиків донатсів, у вигляді печива та ще інші варіанти. Два берете, третій в подарунок. І ще рушнички, прихватки можна об'єднати із підставками. Вони теж входять в категорію текстиль кухонний, тож можна поєднати собі з підставками. Знижка 40% на Oral-B зубні пасти. 119 гривень за одну упаковку. Як бачите, є 4 на вибір. Поки я ходила, бродила, вже <laughs> змінились трошки ціни. 134 гривні ламель, це є новинка. Рум'яна такі гелеві. До речі, вони дуже приємні на дотик. Є в трьох кольорах. Є також в асортименті підводки, як чорні, так і кольорові, і олівчики, туші, різні бальзами, тінти. Я думала, що ось це туш, а це, виявляється, тінт для губ. І вони є в різних кольорах, хоча флакончики однакові. Ціна 149 гривень. А ще від Ламель є різні палетки, глітери, консилери, кольорові підводки. Мені ось ці глітери сподобались, зараз вам покажу. Можна на виступ, якщо хтось виступає, такі блискітки наносити, створити святковий макіяж. 124 гривні. І пудри, бачите, є ось ця нова серія. Матуюча, значить, підійде для жирного типу шкіри. Ціна 169 гривень. Тональна основа для обличчя. А це є пудра, ціна 169 гривень, теж новинка. Вона йде із дзеркальцем і під пудрою ще є один відділ. Бачите, тут є спонжик для нанесення. На цьому відео буду закінчувати. Якщо воно вам сподобалось, то ставте вподобайки. Якщо ні, то пишіть, що не сподобалося, буду удосконалювати і ставати кращою для вас. До нових зустрічей!